двісті тисяч гривень на стерилізацію безпритульних тварин. Такий тендер оголосило управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства Охтирської міської ради тридцятого квітня. За словами начальника управління Сергія Бондаренка, через війну в місті є проблема з безпритульними тваринами.
В місті є проблема на сьогоднішній день з безпритульними тваринами, так як багато мешканців під час збройної агресії покинули свої будинки, випустили своїх чотиринових друзів на територію.
Сергій Бондаренко говорить, стерилізація не проводилася у дві тисячі двадцять другому через повномасштабне вторгнення.
На сьогоднішній день вони збиваються в зграї, бігають по місту, тому в місті є розроблена програма, відповідно до якої управління проводить.
У дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому чисельність тварин регулювалася. Зі стерилізацією тварин допомагають місцеві волонтери.
Стерилізація проходить набагато пізніше, коли вже основна маса тварин весною вже народила. І друге, що приватний сектор не дуже стремиться стерилізувати своїх тваринок, на жаль. І цуценят, звісно, викидають просто на вулицю. Вони збиваються в зграї, а це дуже-дуже опасно, тому що зараз поширюється таке захворювання, як сказ. В районі, наприклад, вулиці Горбушко, там вісім собак, в районі ЖД вокзала п'ять постійних собак, в районі газової служби, останній раз, коли я там була, було дванадцять цуценят.
Олександра Солод працює на підприємстві, яке було атаковане російськими дронами. Зменшилась кількість працівників, каже жінка, а безпритульних тварин, навпаки, побільшало. Олександра розповідає, одного дня підібрала на вулиці котика і додає, хотіла б, аби проблема з бездомними тваринами вирішувалась системно.
Ми людей закликаємо. Ті, що у нас відпочивали, є в нас такі, що пригледіли там собі тваринку, через певний час приїхали, забрали. Навіть була така людинка, яка зробила будиночок для котів. От, ну, це приємно, це людяно.
Владислав Жадан, керівник проєкту «Ековізія Охтирської громади. Комплексне екологічне планування для сталого майбутнього», розповідає, волонтери проєкту привозять тварин на безоплатну стерилізацію. Додає, стерилізація та регулярне годування зменшує агресію тварин.
Також з європейських фондів з Європи нам заходить допомога. Допомагають вони кормами. Займаються також і волонтери, і люди, і діти, збирають корми і підгодовують тваринок, щоб коли тваринка сита, вона не так агресивна.
Учасниця екопроєкту Алла Максименко розповідає, на минулому тижні вдруге отримала для громадської організації «Світ безпритульних тварин» корми з Гамбургу. До цього возила на стерилізацію котів в Суми.
п'ятнадцять кішок і два коти. Ну, звісно, без курйозів не обійшлось, тому що із п'ятнадцяти кішок одна кішка виявилась вже стерилізована, його не видно було, а одна кішечка молоденька виявилась котиком.
От, але так все добре, тобто киць стерилізували. Це відбулося на е, платформі інституту СНАУ. Е, вони виграли е, грантовий проєкт, який триває вже третій рік. Вони безкоштовно стерилізують саме котів і кошечок, вони мають свій стерильний кабінет, вони там мають обладнання.
Ековолонтер Владислав Жадан говорить, що охтирчани двічі користувались безоплатною програмою «Кішка» від компанії «Чотири лапи», що діє при факультеті ветеринарної медицини СНАУ. За попередніми розрахунками, які озвучила заступниця міського голови Надія Пітюкова, побудувати притулок для тварин коштуватиме двадцять мільйонів гривень.
Піднімаємо, це проблематика не тільки безпритульні тварини.
Щорічне його утримання – сім мільйонів гривень.
Для безпритульних тварин у нас в Охтирці потрібно зробити перетримку, потрібно зробити для тваринок також условия, щоб їх содержати.
Для того, щоб його організувати, потрібно місце для перетримки цих тварин, потрібно персонал. Після закінчення війни, може, розпочнемо працювати по цьому питанню. Якщо е, на сьогоднішній день ці безпритульні тварини виявляють агресію, в місті Охтирка також розроблена програма, відповідно до якої е, ми будемо відловлювати цих тварин і перетримувати для того, щоб вивести її з,
Сергій Бондаренко говорить, що після виведення з агресивного стану та необхідних ветеринарних процедур собак повернуть у місце відлову.
як би сказати,
За словами чоловіка, регулювання чисельності безпритульних тварин негуманними методами в Охтирці не здійснюється. Діана Крахматова, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.